Геліоколектори в індивідуальному будинку. Київська область. Optima House – це єдиний в Україні типовий енергоефективний будинок, який є лабораторією для дослідження сучасних технологій. Опалення та гарячу воду тут забезпечують геліоколектори, повітряний та ґрунтовий теплові насоси, електричний котел. Всі ці системи підігрівають воду у цих баках, а вже з них вона йде в теплу підлогу та систему водопостачання. При цьому автоматика вирішує, з якого джерела брати тепло за тих чи інших умов. В пріоритеті геліоколектори, адже енергія від них найдешевша. Про те, як зарекомендувала себе геліосистема на практиці, розповість директор науково-технічного центру Академії будівництва України Іван Перегінець.
Сьогодні температура приблизно мінус 3, мінус 4 градуси, але більш-менш така мінлива сонячність є. Температура теплоносія у нас сьогодні на східному колекторі зараз 49 градусів Цельсія. Навіть взимку при сонячній погоді температура теплоносія достатньо велика. І коли ми не нехтуємо цією температурою, а вона все-таки має свою долю процентів в опаленні цих 500 літрів, які я кажу, то це достатньо велика, велика потужність, тому що в основному ці системи, геліосистеми, вони вираховуються їхню потужність і їхню ефективність на протязі року. Так от потрібно сказати, що однозначно 85% забезпечення сім'ї гарячою водою геліоколектор може закрити, може взимку трошки менше 15 ми добираємо. І в системі опалення до 15-20% також система геліоколекторів може прийняти участь. Якщо будинок енергоефективний і йому потрібно не 120 кВт на квадратний метр, який є нашим, згідно наших державних будівельних норм, 31 ДБН рекомендує, і навіть не 60, як це клас А, а будинок Optima House, він споживає 29 кВт на квадратний метр на рік, тобто це в 4 рази менше, ніж за державними нормами. І якщо в цих 20 сонячний колектор, він приймає участь на рівні приблизно 15-20%. Тобто це достатньо потужна система, яка забезпечує нам комфорт і безкоштовну енергію.
Як працюють геліоколектори? Про це розповість технічний директор компанії, яка спеціалізується на відновлюваній енергетиці, Олександр Ковпак.
Базово кваліфікують так: сезонні і цілорічні. От. Сезонні колектори – це ті, які використовуються передусім в теплий період року. Їх можна називати відкритими системами. Це ті геліосистеми, де нагрів води відбувається безпосередньо в сонячному колекторі. І, звичайно, що в зимовий час при мінусових температурах така система вона просто замерзне, розгерметизується і так далі. Використовується передусім дачний варіант на базах відпочинку, для нагріву басейнів. В нас вони не сильно розповсюджені, але в Європі іноді зустрічаються. Цілорічні системи, це вже будуються на основі вакуумних колекторів чи плоских колекторів, де в колекторі нагрівається вже не вода, а проміжний теплоносій. У нас знаходиться бак-накопичувач десь в будинку. От, в бакі накопичувачі у нас знаходиться теплообмінник, ну, спіраль теплообмінника. В системі знаходиться циркуляційний насос, і циркуляційний насос що робить? Він циркулює теплоносій між колектором і баком накопичувачем. Тобто у нас сонячний колектор стоїть на вулиці, нагрівається. Як тільки температура теплоносія нагрілася вище там 80 градусів, чи бакі накопичувачі, насос вмикається, і ця вже нагріта рідина подається в бак. От, там вона віддає тепло вже воді. От, і, звичайно, такі системи вони можуть експлуатуватися як в зимовий час, так і в літній час, звичайно, з різною продуктивністю. Тому що влітку ми можемо нагріти воду умовно там до 50, 60, 70 градусів. А от що на рахунок зимового часу, то потрібно розуміти, що це, звичайно, буде градусів, там, я не знаю, 27. Звичайно, в сонячний день, навіть зимовий час, колектор може нагріти там до 50. Але потрібно розуміти, що таких днів у нас буде всього лише один або два в січні. Звичайно, це також дуже добре. Чому? Тому що якщо у нас немає сонячного колектора, то у нас що виходить? У нас подається з мережі там 7 градусів чи 10 градусів холодна вода, да? І потім за допомогою бойлера, газового котла, там, твердопаливного котла нам потрібно нагріти з 10 там, до 50. Це дельта 40 градусів. От. А якщо у нас буде стояти геліосистема, то ми будемо спочатку нагрівати з 10 до 30 за допомогою геліосистеми, а потім з 30 до 50 будемо вже нагрівати котлом. Тобто ми будемо дельту піднімати не 40 градусів, а будемо 20. Це в два рази економії. На території України, як правило, використовуються коаксіальні трубки, це труба в трубі. Це коли конструкція дуже, дуже нагадує, значить, термос. Одна колба більшого діаметра, друга менша. І між ними знаходиться вакуум. І, звичайно, що сонячне випромінювання, воно проходить крізь першу колбу, попадає на другу, яка знаходиться всередині. Там знаходиться високоселективне покриття, яке, в принципі, і приймає сонячні випромінювання, воно нагрівається. І тут дуже важлива особливість є те, що оця внутрішня поверхність, вона нагрілась.
Але дуже мало ми віддаємо енергії назад у повітря. Чому? Тому що у вас є стінка, яка нагріта, у вас є прозора стінка зовнішня, а між ними дуже мало молекул газу, який може доторкнутися до гарячої стінки і потім віддати. От. І взагалі вважається, що вся та енергія, яка потрапила на колектор, десь залишається 95%. А інший тип вакуумних трубок також використовується, але переважно в Європі. Він, ну, так, трошки, трошки дорожчий. Це така, значить, коли одностінна вакуумна трубка, от, і вакуум знаходиться просто в самій трубочці. Все, що стосується сонячних систем, фотоелектричних, геліотермальних, ми ставимо максимально на південь. В залежності від розташування об'єкту, це може плавати нахил там, від 35 до 55 градусів, бо є так звані зимові кути, є літні кути. Якщо південний схід або південний захід, ми втрачаємо десь 5%. Тобто 5, ну там 6%. Тобто, в принципі, можна казати, що від південного заходу до південного сходу це ми можемо розташовувати взагалі не озираючись ні на що. Є так називаємо системи, навіть південь-схід, коли один колектор ставиться на одну сторону, інший колектор ставиться на іншу сторону, тому що, ну, ви розумієте, що значить, спочатку один краще працює значить, до 12 там, до часу, потім краще інший. Якщо ми кажемо вже у нас південь там, у нас схід, захід, то таке розташування це десь приблизно 20-22% втрат по року. Потрібно розуміти, що встановлюючи геліосистему, от за скільки вона окупиться, да? Для комерційного об'єкту вона десь окупається там за 5-6 років. Да? Для побутового споживача вона, із-за того, що різниця тарифів у нас різна для комерційних об'єктів і для громадян, для фізичних осіб, то там десь 10 років, 12. Строк експлуатації не менше 25 років, це взагалі без питань. І потрібно розуміти, що десь на гаряче водозабезпечення це десь 75% ринку. Це от приготування в тому чи іншому вигляді гарячої води. Ну, тобто, от, і десь 25% це басейни.
Отже, в сучасних умовах, коли зростає як вартість енергоносіїв, так і попит на енергоефективні будівлі, геліоколектори стають все більш актуальним технічним рішенням. Адже строки окупності такого обладнання зменшуються. В той же час практично безкоштовна енергія від геліосистем дозволяє зменшити споживання викопних видів палива.